Привіт, дівчатка! Сьогодні я покажу результат одного із попередніх відео про тонке зміцнення. Покажу, як відносилися нігті, і впевнена, що ви будете здивовані, тому що нігтям уже більше місяця. А з огляду на те, що 2024 рік – це рік дракона, сьогодні разом створимо дизайн у цьому стилі. Ну що ж, поїхали? Ось такий вигляд мають зараз нігті. Вказівні починають знову клювати, і ми їх, звісно, в процесі піднімемо і зробимо зміцнення в тій самій техніці. Знали б ви, скільки хейту було в бік цих нігтиків, що вони і не витримають, що це дуже мало гелю, щоб зміцнити. Але, як бачите, все на місці, все відмінно відносилося. Нема ніяких відколів, тріщин і відшарувань. Я помічаю, що у багатьох при думці про зміцнення виникає картина товстих і масивних нігтів. Навіть клієнти, почувши про необхідність зміцнення, часто запитують, а вони не будуть товстими? Ні, дівчатка, не будуть, якщо ваш майстер робить це правильно. Практично у всіх своїх відео я говорю про те, що матеріалу не повинно бути багато. Це стосується і баз, і гелів. Є тенденція також серед майстрів вважати, що під час зміцнення нігтів доведеться пиляти. Я, звісно ж, не кажу про всіх майстрів, але такі точки зору існують. І у своєму відео про зміцнення тонко я всі ці міфи зруйнувала. Нічого не треба пиляти по півгодини і більше. Для того, щоб працювати швидко і не втрачати якість, важливо знати, як правильно виконувати процедуру. А це і є секрет успішного швидкісного майстра. Докладне відео я залишу в описі. Ну а зараз переходимо безпосередньо до роботи. Оскільки кутикула в нас м'яка і трішки суховата, то я беру для цих ручок фрезу полум'я з червоною рискою. Я знаю, що ви просили докладний розбір про фрези, яку і куди застосовувати, як вибрати фрезу за формою і за насічкою під конкретний тип кутикули. І хочу вас порадувати. Це відео вже відзняте і дуже скоро ви його побачите, тож рекомендую підписатися на канал, щоб не пропустити, тому що відео справді того варте. Саме на цих ручках зріз кутикули можна зробити як фрезою, так і ножницями. Але в мене є мої улюблені ножниці від Staleks з анатомічним кінчиком, що полегшує роботу майстра. І не потрібно так вивертати руку, щоб закінчити зріз. І я їм не зраджую. Як підготувати пластину до покриття? Ну, по-перше, після манікюру потрібно ретельно прибрати всю пилюку і знежирити нігті серветкою, змоченою в знежирювачі. Після цього я практично на всі нігті наношу дегідратор. Він прибирає зайву вологу, а якщо це ручки з гіпергідрозом, то я проходжуся навіть кілька разів, щоб підсушити пластину.
Після дегідратора я наношу безкислотний праймер. Кислотним праймером я користуюся в одному із 100 випадків, а може навіть і рідше, тому що якщо зробити все правильно, то і звичайний бондер забезпечить хороше щеплення. Базою ми вже покрили нігтики і переходимо до гелю. У мене рідкий акригель від моєї улюбленої фірми. У них, до речі, вже є новорічна колекція акригелів з усякими блискітками. Та й взагалі я закупила багато різного новорічного, тому в наступному ролику зробимо розпакування і я вас засліплю тими блискітками, що набрала. Зміцнюю я у своїй техніці, спочатку промазую повністю нігтик, потім ставлю краплю і розподіляю її по пластині, спрямовуючи матеріал в зону апекса. Тут ви можете помітити, з якою кількістю гелю я працюю, і цього достатньо, так і ніготь не матиме вигляду пиріжка і 1000% буде міцним. Не забувайте, що підкладка під будь-які гелі має бути пластичною. Після того, як розподілили матеріал, відправляємо в лампу на хвилину-півтори, щоб гель повністю просох. Я тут згадала один випадок знайомого майстра, як лампа може вам все зіпсувати. Вона замовила лампу на сайті, де завжди купувала, та й працювала, в принципі, як завжди. Але за 2 тижні посипалися повідомлення від клієнтів, саме від тих, що від дня купівлі лампи. А скарги були в тому, що пішли відшарування і скаржилася кожна дівчинка. Вона переробляла манікюр усім клієнтам, яким робила процедури за 2 попередні тижні. Це такий біль, майстри точно знають, що таке безкоштовно переробляти такій кількості людей. Вона зв'язалася з тим магазином, щоб з'ясувати, в чому ж проблема. І їй відповіли, що дійсно партія ламп була з якимсь браком, і їй замінили лампу. Але ось час і матеріали, саме головне, репутацію, яку вона втратила, їй ніхто, звісно ж, не компенсує. Ось така ситуація може трапитись. Поки ми малюємо злого дракончика, розкажу, який фейл у мене трапився на тижні. І чому важливо, щоб у вас завжди в запасі була нова або хоча б, не саме свіжа лампа і фрезер. Так як зараз передноворічний запис, то майстри розуміють, що просто немає часу чекати кілька днів, поки нова техніка прийде поштою. Але який казус відбувається у мене? Приходжу я на роботу, починаю все прибирати, вімкнула все в розетки і жду клієнточку. Приходить дівчинка, я беру в руки фрезер, включаю, а у відповідь тиша. <laughs> Я подумала, може в розетку не дотягнула. Перевіряю ще раз, не працює. У мене паніка, я кладу руку на блок від фрезера, і він настільки гарячий, наче в укропі вариться. В мене починають труситися руки, бо клієнтка вже прийшла на нігтики, і їй бути дружкою через день, а тут таке фіаско.
Але тут я згадую, що у мене десь на студії ще є мій маленький, старенький, добрий китайський фрезер, який ну просто капець як виручив мене тоді. Дівчата, скажу відверто, я на тренуваннях так ніколи не пітніла, як в ту мить. Звісно ж, я замовила того самого дня собі новенький фрезер і все закінчилось хеппі-ендом. Але вам раджу мати в запасі завжди запасний фрезер і лампу, щоб не виставляти себе в дурному світлі перед клієнтами. Нехай фрезер буде китайський чи щось бюджетне, але він просто повинен бути, бо не знати, коли лихо застане. Особисто в мене за всю практику таке вперше. У вас були такі пригоди? Діліться в коментарях, я думаю, що там точно буде що прочитати. Нашу злюку ми вже намалювали, і на другому пальчику ми напишемо легендарне хо-хо-хо. Ми вирішили, що без цього не обійтися. Пензлик я взяла тонкий, але з коротким ворсом. Ним, до речі, дуже зручно писати або робити якісь дрібні деталі, такі як крапки, або підводити гель-лак під кутикулу, ну щось таке в цьому дусі. Ще я додала топ з ефектом перепелиного яйця, бо там нам сподобалися ці крапочки. Їх можна замінити маленькими білими шестикутниками, думаю, це теж буде дуже цікаво, ну або блискітками, врешті-решт. Це залежить від фантазії і, звичайно, від побажання клієнта. Тепер можна перекривати топом. Топ у мене глянцевий, без дисперсії і без фільтрів. Це топ, яким я зараз користуюсь на постійній основі. Він чудово тримає глянець і без проблем тримає втирку без закріплення базою. Нічого не сколюється і все просто чудово носиться. Перекриваю в середній шар і сушу в лампі 1,5 хвилини. На другій ручці ми теж малювали ось ці, як я їх називаю, людяники Санти, але це вже в зйомку не війшло. Я думаю, що всі новорічні дизайни так само чудово виглядають і під матовим топом, оскільки ця оксамитовість дає якогось затишку. Ну ось, власне, що у нас вийшло. Вам велике дякую, що подивилися це відео, а охочі також навчитися працювати з гелем в техніці тонко, щоб нічого не сколювалося, обов'язково перегляньте відео, яке я прикріпила. Також не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні корисні та цікаві ролики. Ну а з вами ненадовго прощаюся. Па-па!